Після цього відео у тебе точно з'являться гроші на навчання або фінансову подушку. Звучить дико, я знаю, але зараз все покроково розповім. Були часи, коли я працював в наймі, і моя одна з ключових звичок в той момент була, це те, що кожен раз після роботи я йшов додому і заходив в магазин. У мене був магазин поруч з роботою і був магазин поруч з домом. Я заходив і купляв щось в магазині. Майже кожного разу витрачаючи в цьому магазині приблизно двадцять євро на речі, які не змінювали моє життя абсолютно. І якщо порахувати просто на місяць, навіть якщо ми відкинемо якусь кількість днів, які я там не був, вихідні, можливо, там і так далі, це приблизно п'ятсот євро щомісяця витрачених абсолютно незрозуміло куди. На якісь солодощі, снеки, дрібниці, які я навіть не помічав в своєму реальному житті. І паралельно з цим у мене завжди не вистачало грошей на інвестиції, на створення фінансової подушки, на навчання, на все те, що будувало би стійкий фундамент для мого життя. І це ще не найболючіше. Перед тим, як ми продовжимо, якщо ти вже впізнаєш себе в цих словах, обов'язково підписуйся і став вподобайку. Я тут ділюся практиками, інсайтами, які допомагають мені в моєму розвитку і власної діяльності, і свого життя, так само допомагають моїм клієнтам для того, щоб ми знаходили найкращі інструменти для того, щоб брати контроль, повертати собі контроль над нашим життям і нашими ресурсами. Так от, я дуже довго вірив, що мені не вистачає грошей через те, що я мало заробляю. І з однієї сторони це було правда, це не якісь космічні гроші, це було десь приблизно дві тисячі євро, і живучи в Європі, це не якась величезна сума, будемо відвертими, але справа була зовсім в іншому. І коли я собі задав одне ключове питання, це змінило все. В якийсь момент я для себе просто з пантелику вирішив задати собі питання: а що саме я вчора купив, витративши двадцять євро? І якщо чесно, я не згадав абсолютно нічого. Я згадав, що там були якісь снеки, якісь приколи, але я не пам'ятав дійсно, на що в мене пішли ці гроші. Тобто мало того, що я витрачаю по п'ятсот євро кожен місяць, так я ще й не отримую від цього абсолютно нічого і навіть не пам'ятаю про витрачені ці кошти. І тут я побачив справжню проблему. Я не бідний, я просто обираю витрачати кошти не в своє майбутнє, а на якусь миттєву розвагу чи допамін, який мені хочеться закрити. Бо неусвідомленість в цьому – це теж мій вибір. Але це лише половина історії. До речі, про фінанси я в Roadmap, в практикумі по створенню власної діяльності, по виходу з найму, я побудував окремий прям блок стосовно фінансів, по тому, для чого нам взагалі ці фінанси, як вони працюють, як вони керуються, що таке фінансова подушка і так далі. Тому що це невід'ємний елемент побудови власної діяльності і свого майбутнього як такого. Тож, якщо ви задумуєтеся про те, щоб побудувати власну діяльність, але не знаєте, з чого почати, дуже рекомендую за посиланням під відео або в закріпленому коментарі ознайомитися з матеріалом. Коли я почав усвідомлювати свою ситуацію, я для себе ввів два ключових правила, які зі мною понині живуть і працюють просто беззаперечно. Перше правило – це те, що я себе обмежив в кількості походів в магазин. І важливо, я ходжу лише два рази на тиждень в магазин, це максимум, який собі дозволяє ходити, і я ходжу тільки зі списком. Тобто я не можу просто вийти з дому і сказати собі, мені треба щось купити в магазині. Я маю прописати, що конкретно я планую купувати. У мене є прям окрема нотатка В який я зібрав основні пункти, які я просто відмічаю кожен раз, коли я ходжу. Я перевіряю свої полички, перевіряю свій холодильник, дивлюся, чого не вистачає, і йду по факту по цьому списку скуповуватися. Що це нам дає? Коли ми йдемо в магазин раз чи там два рази на тиждень, ми ніколи не виходимо з пустими руками. Да? Нам, ми купуємо адекватні, нормальні продукти, які нам потрібні. І за рахунок цього наша корзинка, да, чи тілешка, вона заповнена так чи інакше потрібними продуктами. І нашого бажання внутрішнього купити якісь ще додаткові моменти, воно доволі мінімальне. Коли ж я йду в магазин кожен день, мені не треба купувати основні продукти в більшості своєму. І я, несучи цю корзинку, бачу, що там лежить умовно одна цукерка чи там одна шоколадка, да? І ти такий, ну, можна іще щось взяти. Да? Тобто психологічно у тебе є цей вільний простір, в який ти можеш ще щось докласти. Коли ж ти йдеш раз на тиждень, у тебе вже повна корзинка, і у тебе немає цього імпульсу просто купити якусь зайву непотрібну річ. І друге важливе правило – це всі свої фінансові транзакції я намагаюся трекати. І це дуже важливо, що ми трекаємо не тільки витрати, ми трекаємо і прибутки, і те, що я інвестую, і так далі. Тобто всі ці елементи так чи інакше мають бути під вашим контролем, і тільки так ви можете зростати фінансово. Зі збільшенням фінансового рівня вашого, зі збільшенням вашої зарплати чи у власній діяльності з вашим обертом, да, за рік, за місяць. Якщо ви не навчилися контролювати їх на базовому рівні, якщо ви не навчилися контролювати, коли у вас їх мало, ви просто не будете помічати зростання ваших фінансів, вони будуть розлітатися. А найгірший варіант, коли вони починають розлітатися, ви залізаєте в інші борги, навіть заробляючи більше, ніж ви заробляли раніше. Тому що ви піднімаєте свій рівень життя, не розуміючи, наскільки дійсно ваші фінанси піднялися. Бо часто у нас зростання в фінансах є в чекі, але рівень життя ми не можемо змінити, тому що є інфляція, тому що ціни загалом зростають, і в цілому ви начебто зросли по фінансах, ви стали заробляти більше, але витрачати ви по факту починаєте теж більше просто на базові потреби в вашому житті. І це треба контролювати так само, як і прибутки, так само, як і витрати. І коли я вів ці два правила, буквально за тиждень у мене збереглося там сто-сто п'ятдесят євро просто ні звідки. Ба більше, у мене ще звільнився вільний час від походів в магазин. Замість того, щоб тепер тридцять хвилин витрачати додатково, щоб зайти в магазин, постояти в черзі, скупитися, доїхати додому, я тепер одразу їду додому, і у мене є додаткові тридцять, сорок, іноді навіть година часу, який я можу витрачати тепер на власну діяльність. І моя власна діяльність почала зростати, у мене почали краще будуватися відносини з фінансами, у мене з'явилося більше часу на себе, і я тепер зміг будувати загалом якісніше життя. І звісно, за рахунок цього у мене тепер з'явився бюджет на навчання, на техніку, яку використовую, мікрофони, камери, ноути. Все це було куплено тоді, коли я почав інвестувати ось ті гроші, які витрачав на дрібниці, в ту техніку, в ті знання, в ті навчання, які у мене є на зараз. І ти це можеш повторити буквально сьогодні. Просто спробуй відслідкувати свої паттерни, які ти виконуєш щодня, де ти витрачаєш зайві кошти, перевір свої сервіси, на які ти підписаний, подивися, наскільки часто ти ходиш в магазин, на що ти загалом витрачаєш, чи це взагалі потрібна складова, чи ти це обираєш свідомо, чи ти це просто інтуїтивно купуєш, тому що ти звик. Розвиток насправді це недорого. Дорого – це залишатися в тих самих паттернах, в тих самих звичках, робити ті самі дії, які тебе привели в ту точку, в якій ти є зараз. Коли ти свідомо обираєш новий шлях, починаєш контролювати і брати відповідальність за свої дії, ти починаєш будувати нове життя. І під це з'являються гроші, під це з'являється час, під це з'являється оточення, середовище, Все в цьому світі починає допомагати тобі рухатися. Тому обирай себе вже сьогодні. Якщо ти хочеш будувати власну діяльність, посилання на практикум є в описі профілю. Обов'язково подивись ось це відео наступним, воно класно доповнить сьогоднішню тему, тільки більш з практичної сторони. І побачимося з тобою вже в наступному відео дуже скоро. До зустрічі!